Щойно очки відкриваю, вам про весну сповіщаю. Син сніжку і сонця ніжник. Називаюсь я підсніжник. Діти, розгляньте підсніжник. Що є у квітки? Якого вона кольору? Якого кольору листочки? Якої вони форми? Де з'являються підсніжники? Звідки походить назва квітки? Чи можна безжально зривати квіти? Послухайте віршик про цю гарну квітку. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Визирнуло сонце, квіточки всміхнулись і до неба вгору зразу потягнулись. А сніги знітились, збігли ручаями. Це весна чарівна вже зустрілась з нами. Звеселіло серце, засвітились душі, засміялось сонце і немає стужі. На тепло й на світло вже день повертає, а весна так любо всіх нас пригортає.